Ви знаєте, до речі, вчора 24 канал «Росія» дзвонив мені і брав інтерв'ю. Я не знаю, що вони там повирізають і скажуть, то вони називали якраз оцих хлопців, які прийшли на сесію обласної ради, карателями. І підкреслили кілька разів, що я їду у зону з карателями з Києва, так як вони це все десь цю інформацію читають. А я кажу, почекайте, вони не є карателями, вони є представниками громадських організацій, які і творили, зокрема, і Революцію Гідності. І я не їжджу на схід із карателями, а саме із тими представниками патріотичних сил, які за цілісність України. Бо карателем головним, як ви кажете, є Росія. Ясна річ, що вони відключилися, і ось саме таким чином, я хочу підкреслити, робиться інформація, оця лжеінформація повністю з точністю до навпаки каналами Росії.